Доволі таки свіженький Forester з Америки. З проблемою, з проблемою, з проблемою саме кучу помилок, і одна з цих помилок по електронному термостату. Електронний термостат новий на Subaru Forester тридцятку коштує. Є бушні варіанти, вони коштують в середньому там біля десяти, але нова деталь коштує плюс-мінус тридцять, ну, понятно, там від постачальників може залежати. І це є слабким місцем у цього автомобіля. Пробіг невеликий і вже він вийшов з ладу. Не та вже якість у Subaru, яка була, да, тут два і п'ять старий двигун, але вже на непосередньому впорскуванні. Газ сюди вже, якби ви сильно не любили Subaru на газу, сюди ви його особо не поставите. По ходовій частині майже все те ж саме залишилося, що було і в попередньому кузові, все можна по окремості поміняти, помінялась тільки, помінялась тільки ціна на ці запчастини, тому що купити сайлентблок на попередній Forester і купити на цей трохи в ціні різниця. Трохи вже Subaru пішло в сторону маркетинга все ж таки. Ну блін, термостат електронний на Subaru тридцятка, це, звісно, мощно. Якби він був просто якоюсь там деталлю, то можна було б якось типу раз там в багато тисяч поміняти деталь дорогу, то ще одне. А коли воно є слабким місцем, аналогів немає, є тільки оригінал, оригінал коштує нормальні гроші, то таке собі. Да, візуально автомобіль непоганий, комплектацію у нього непогані, по обслуговуванню, ще раз повторюю, запчастини всі є, тому що сильно там вони конструктивно поміняли від попереднього кузова, все можна і в оригіналі робити, якби ще термостат був би не оригінальний, було б класно. І плюс уже не одне було звернення саме на прямовприскових Subaru, все ж таки до палива вони до нашого чутливі, тому що вже, вже неодноразово на, невелик... на маленьких пробігах виникали проблеми з засміщенням форсунок прямого впорскування, хоча якщо ми беремо в порівняння інші, там, інші автомобілі, то начебто таке менше зустрічається. Хочете купити таку машину, готуйте одразу, щоб тридцять тисяч на новий термостат було в кармані. Плюс поміняти, плюс прокладочки, ну коротше така інтересна ситуація. А так, в принципі, автомобіль непоганий. Хто там е, питає, який автомобіль взяти там собі там економний, сімейний автомобіль, да, можна Forester дивитися, але опять-таки нюанси є.